Халі-хало! І сьогодні ми розмовлятимемо на тему граматики. Не переживайте, тема не важка, зате цікава і в першу чергу корисна. Чому? Тому що рано чи пізно настає той момент, коли нам набридає спілкуватися простими реченнями. Ми хочемо, щоб вони були красивими і повними. Але настає питання, як же ж так тоді їх побудувати? І сьогодні я розповім вам про інфінітивну конструкцію ZU плюс Infinitiv, яка однозначно вам допоможе в цьому. Поїхали! Переїхавши до Німеччини, я досить швидко зрозуміла, що ми, іноземці, виражаємося доволі часто набагато складніше і закрученіше, аніж німецькі речення можуть бути. Наприклад, я довгий час використовувала підрядні речення тільки з dass, щоб щось пояснити. Ich hoffe, dass ich bald Deutsch perfekt spreche. Я надіюсь, що я скоро буду розмовляти ідеально німецькою. Або, наприклад, Sie bittet das Kind, dass es draußen spielt. Вона просить дитину, щоб вона гралась на вулиці. Або Ich schlage vor, dass wir zu Fuß gehen. Я пропоную, щоб ми пройшлися. Насправді, ці речення можна сформулювати легше за допомогою інфінітивної конструкції ZU плюс Infinitiv. Замість Ich hoffe, dass ich bald perfekt Deutsch spreche. Ich hoffe, bald perfekt Deutsch zu sprechen. Ну або ж Sie bittet das Kind, dass es draußen spielt. Sie bittet das Kind, draußen zu spielen. Замість Ich schlage vor, dass wir zu Fuß gehen. Ich schlage vor, zu Fuß zu gehen. Інфінітивна конструкція завжди стоїть в кінці, їй не потрібен підмет і не потрібне відмінюване дієслово. Іншими словами, це скорочене підрядне речення, яке теж можна виразити за допомогою dass. А коли ми його можемо вживати, це ZU плюс Infinitiv? Використовуємо ми цю конструкцію після певних дієслів і виразів. Наприклад, коли в реченні є дієслово haben – мати, в поєднанні з Nomen – з іменником. Це можуть бути такі іменники, як Zeit, Möglichkeit, Lust, Glück. Наприклад, Ich habe keine Angst, einsam zu sein. Ну або ж Ich habe Lust, mit dir ins Kino zu gehen. Я хочу піти з тобою в кіно. Також цю конструкцію ми використовуємо після безособових виразів з такими прикметниками, наприклад, як interessant, schwer, möglich, ну або unmöglich. Es ist nicht immer einfach, einen Job zu finden. Не завжди легко знайти роботу. Es ist wichtig, die Wahrheit zu sagen.
Важливо говорити правду. Ну або ж es ist sehr wichtig, für deinen Partner da zu sein. Дуже важливо бути біля твого партнера. Мається на увазі, коли йому потрібна твоя допомога. Також ця конструкція вживається після певних дієслів, таких як denken, entscheiden, glauben, hoffen, meinen, scheinen, wissen та інших. Але Achtung, Achtung! Суб'єкт в підрядному реченні повинен співпадати з суб'єктом в головному. В інакшому випадку ми можемо використовувати тільки підрядне речення з dass. Що я маю на увазі? Наприклад, Ich hoffe, dass du gesund bleibst. Я надіюсь, що ти залишишся здоровим, будеш здоровим. В цьому реченні ми бачимо головне і підрядне речення. В головному реченні йдеться мова про мене. Я надіюсь. І в підрядному йдеться про ти. Я надіюсь, що ти залишишся здоровим. В цьому випадку використовується тільки dass. Але якщо, наприклад, казати Ich hoffe, dass ich gesund bleibe, я надіюсь, що я залишусь здоровим, то тоді можна вживати інфінітивну конструкцію zu плюс Infinitiv і говорити коротше. Ich hoffe, gesund zu bleiben. Звичайно, є і дієслова, які посилаються на іншу дію. В такому випадку ми тоді не можемо вживати підрядне речення з dass. Anfangen, aufhören, stoppen, beginnen, versuchen, vergessen, versprechen, vorwarnen, vorhaben und so weiter. Наприклад, Ich fange an, das zu verstehen. Ну або ж Ich verbitte dir, das zu sagen. Er verspricht mir, das zu erklären. Ich versuche morgen pünktlich zu sein. Якщо в головному реченні стоїть модальне дієслово, то тоді частка zu ні в якому разі не ставиться. What? До модальних дієслів відносяться können, wollen, sollen, dürfen, mögen und müssen. Наприклад, du darfst das einfach nicht sagen. Ich kann das nicht machen. Ich kann das nicht beurteilen. При відокремлюваних дієсловах частка zu завжди стоїть між префіксом і коренем дієслова. Anrufen, anzurufen. Jacqueline hat die Absicht, Inge anzurufen. Einkaufen буде einzukaufen. Ich habe vergessen, gestern einzukaufen. Ну або ж aufhören, тоді буде aufzuhören.
Inge versucht, damit aufzuhören. Мабуть, ви вже помітили, що іноді підрядне речення з інфінітивною конструкцією zu плюс Infinitiv виділяється комою. Іноді ця кома може відпадати, але це тема для окремого відео. Якщо вас це цікавить, пишіть в коментарях, і я обов'язково підготую відео на цю тематику. Наразі я дякую за вашу увагу. Я бажаю вам гарного дня, і ми побачимося у наступному відео. Tschüss!